І всім привіт! І мене звати Діана Blowin, і це мій помічник Артем Blowin. І сьогодні ми будемо з ним робити завдання. Завдання в мене вони дуже складні, тому що мені треба буде уволитися з роботи, а я цього не хочу. І поэтому будемо виконувати сьогодні завдання Артема. Дивіться, які завдання в Артема. Дуже прості, правда? Заходь у задання і кажи, яке твоє задання буде першим. Твоє задання перше — купить букет цветов. Отправляємося в магазин і купляємо букет цветов.
Перед початком відео поставте лайк, підпишитесь і нажміть кнопочку колокольчик.
Поїхали. Ми приїхали в магазин, заходь.
Бі-бі-бі.
Ми вже в ньому були, купляли аптечки, поэтому нам вход безплатний. Заходь в подаруночки і купляй букет цветов за 140 гривень. Ти його купив? Все, ти купив, виходь із магазина, виходимо. А ну. Все, перше задання ми виконали, можемо його викреслювати. Наступне його забираємо, до речі, кейс його. За задання забрати. Наступне його задання — починіть 10 двигателей на роботі механізатора. Що, їдемо на механізатора?
Ну, надо мне кейс открыть.
Да потом в кінці відкриєш зразу всі кейси. Так що, на механізатора їдемо?
Да.
Передвигаємося. Ми вже приїхали. Устраюся на роботу.
Так, устроимся.
Устроївся?
Да.
І що тобі тут треба робити?
Так где тачки все?
На красну метку біжи, а я за тобою послежу. В такому режимі. До речі, граю я в гру МАТРЕШКА РП на 17 сервері. На Матрёшку РП, щоб її скачати, ссылочка в описании. Скачуйте ігру і грайте разом зі мною на 17 сервері. Продовжуємо. Ми не знаємо, як на цьому механізаторі гулять, поэтому він тільки що на моїх глазах виконав задання отыграть 30 минут. Його теж вичоркуємо. Його следующее задание, як ви бачите, після механізатора подарить букет трьом людям, трьом разним людям. Так що ми їдемо в магазин і купляємо іще два букета і шукаємо цих людей.
Сідай, поїхали в магазин. Так, ми приїхали в ось такий магазин, там, де вход. Ага, стоп, стоп, ти куди? Там вход 200, 2000. Чи ти будеш туди заходити? Поїхали в другий кращий магазин. А зараз камеру передаю Артему, і буде видно от його лиця. Ну, він купить і роздасть цвіти людям, і буде видно от його лиця. Так що не переживайте. Дивіться, він за руль сідає, ну капець. Так, ну ви бачили, Артем уже сходив і купив. У нього тепер є три букета. Ти сюди, виходь з машини.
Бе.
Давай тепер бери букет свій і давай і дари мені цей букет. Нет! Ти дебіл! Так. Секунду. Наконец-то ми розібралися, якою командою дарить цвіти, і зараз вона у вас тут появиться на екрані, щоб ви знали краще, як ці цвіти дарить. Использовать. І дарим.
Мила моя, где ты, кора?
Все. Ми подарили цвіти. Після того, як ми подарили. Угу, спасибо, ми вже навіть адміністраторів питали. І зараз я ці цвіти віддам йому назад. І ми поїдемо шукати людей, і яким, в принципі, іще можна передати цвіти. Да? Тримай цвіти. А може, отак от? Ага, і я тобі ага. А потім ти мені опять. Ти мені типа опять ці, може, цвіти віддаси. Все. Так отлично, нам даже людей не прийшлося шукати. Ми виповнили це задання, і в нього залишається задання яке? Забираємо кейсик. Пожми руку два рази другому игроку. Зараз ми друг другу пожмем, щоб він именно мені пожав, да? Ну, жми. Чот не хоче він мені жать руку.
Я.
Ой!
Ой, я!
Давай, давай ти жми. Пожать руку. Жмем руку. Ось цвітами як прикольно жать тобі руку. А, ти ж мені точно.
І отак от. Принять. Все, і він виповнив руку пожми два рази. В нього із заданий осталось только оце ваше «Почини 10 двигателей на роботі механізатора» і «Отыграй 30 минут». Но, в принципі, вони на нас не повпливають. А, осталась тільки оця робота механізатора. Но я не знаю, як на ній работать, так що не будемо на ній работать. Зараз буде відкриття кейсів.
Да.
Зараз він буде відкривати свої заслужені два кейса.
Открываем. Так. Здесь щось интересно. Машина там щось таке там. Монеты.
Открывай следующий свій кейс.
А я что-то хорошее.
Надейся.
Надеюсь.
Надейся.
Надеюсь.
Опять? Йому випало сумарно 10 матрёшка коінс. Відео підійшло до кінця. Кому сподобався такий формат відео з моїм меншим братом, то, будь ласка, підпишіться і поставте лайк. Ну, а відео вже, я це говорила, те, що підійшло до кінця. Всім пока!